Привітки усім! Хочу вам показати ще одну піцу, така смачна. Називається, так вона і називається смачніні. І от дивіться, тут є і сир, і грибочки, і зелені, от тут різні огірки. Отака піца смачніні. І он, дивіться, балик там є. І соус, який смачнючий, мабуть. Зараз будемо пробувати. Он така от піца називається смачніні. З Юмакс Маркету. Там, до речі, якщо берете дві піци, третя отака от смачніні в подарунок. Дивіться, берете якусь, вибираєте дві піци, марінері або там кампанелі, чоколада. Ні, чоколада, правда, вже в них вроді нема. Салямі, тут делікатеси, чіз, піканте. І от таку в Юмакс Маркеті піцу. І вам третя в подарунок. Така смачна смакота. Усім смачного, до зустрічі. Пока-пока.